Доброго вечора усім. Ну що, у нас вже вечір. Як я вам казала, буду сьогодні підживлювати орхідейки, ці, що мені дали, щоб я їх восстановила і вивела з них букашки всякі. Ось, чим буду підживлювати? Ми їх обробили актарою два рази, пересадили в новий ґрунт після другої обробки. І зараз якраз час дати їм підживи, щоб вони зміцніли і пішли в рост корінчики, листочки, щоб бистренько вони пішли в рост. Для цього добре підійде ось ця піджива, яку я роблю. Це янтарна, верніше, кислота, ще її називають бурштинова кислота. Аскорутин і ампула, і нікотинова кислота. На півлітру я беру одну таблеточку аскорутина, одну таблеточку янтарної кислоти. Це все розминаю, розвожу в добре такій теплій воді, виливаю в бутилочку, доливаю холодної води і вливаю одну ампулу нікотинової кислоти. Но є одне но. Робимо цю підживу там, де немає сонячного проміння, тому що всі ось ці поживні речовини, особливо нікотинова кислота, на сонці вона дію свою втрачає. Тому бризкаємо або пізно ввечері, або коли вже, так як в мене ось все заслоняно, не потрапляє сюди сонечко зовсім. Так що бризкаємо, коли немає сонячного ультрафіолету, бо на ультрафіолеті нікотинова кислота свої дії втрачає. Як ми будемо опирскувати? Опирскувати будемо так. Я всі серединки ось так позакривала туалетним папером. Коли я бризкаю від шкідників, я цього не роблю, не закриваю серединки. Но коли я бризкаю всякими підживами, просто бризкаю орхідейки, то я закриваю серединки, щоб туди не потрапляла вода. Цього не потрібно. Ще будьте обережні, тому що від аскорутина водичка стає трошки жовта. Так що, коли бризкаємо, дуже обережно бризкаємо, тому що лишаються жовті такі, як капочки. Так що затуляємо там, чим можна, затуляємо. Ось так, навіть листочком. І ось так не боїмося, гарно збризкуємо. Це дуже класна піджива.
така, і орхідейка буквально через тиждень, через пару днів, буквально 3-4 дня, і вона вже вам покаже, що ви таки її обробили тим, що вона хотіла. Я вже не раз практикувала цю підживу, вона мені дуже сподобалася, і я її дуже часто <coughs> використовую. Ще що, ця піджива, вона не шкідлива для людей, но коли бризкаєте, воно щекоче горло. Ось, лічно мені, може тому, що я перехворіла хворобою, не знаю, но лічно мені щекоче трошки горло. Ось так. І проходимося гарно, гарно так по всіх <coughs> орхідейках. Зараз буду кашляти. Ось, якщо можете, вдівайте масочку. Ну, я ніколи не вдівала масочку, завжди бризкаю ось так, без масочки. І ніколи нічого мені не було, ні погано, нічого. І ось так ми даємо їм підживу, щоб вони... Зараз тут немає ні сонця, нічого. Воно помалесенько, помалесенько буде впитуватися. Ось. І ось так по чуть-чуть, потрошечки опирскую всі орхідейки. Ось. І будемо бачити, як вони будуть себе почувати, як вони ось тут росте діточка, ось там росте діточка. На цьому цвітоносі проснулась теж почечка. На цьому цвітоносі аж дві почечки вже проснулося. Ось так вони гарно відзиваються на те, що ти хочеш їм допомогти. Ось так гарно опирскуємо. Що лишиться, я постараюсь по максимуму ще влити в горшочок, щоб корінчики ще чуть-чуть підживилися. Ось, у нас теж там живий мох, щоб чуть-чуть підживився.
І в нас там є такі, як йолочки, ось, вони себе дуже гарно там почувають сьогодні. Їм вологи вистачає, і вони прям так гарненько себе почувають. Не знаю, як вони будуть себе почувати надалі, чи, ну, поки вони добре себе почувають. Так, ось так я зі всіх сторін гарненько раз пройшлася. У мене ось водичка є. Це мамина орхідейка. Ось. Теж її опирскаю, трошки в ґрунт дам, щоб вона попила. Теж щось вона трошки приболіла. Мама моя не любить дрібненькі орхідейки. Це Violet Queen. У мене вдома є така, ростить дітку. Діточка вже замовлена. І ось так ми їх ще напоїли. Дали їм питки. Ось так по цвітоносику. Бо на таких шторках не дуже видно, ну, майже не видно, а на пластику добре видно ці капочки жовтенькі, так що будьте обережні. Так, ось так. І зараз підемо, я ще побризкаю бальзамінчики. Так, ось так виглядають бальзамінчики, які я вам показувала, вкорінювала, жодного випада немає. Був ось тут випад, ми досадили варігатним. Хочуть питки вже бальзамінчики. Так, хочуть питки. Зараз я їх дам їм ось так по листці підживу, чуть-чуть. Я не бачила, що вони питки хочуть. Теж чуть-чуть ось так побризкаю. Зараз їх напою, розведу добриво, верніше полию водичкою, а потім розведу добриво. Дивіться, які в бутончиках стоять гарненькі. Ці листочки зриваємо. Вони тут стоять, трошки на них попадає сонечко. У мене немає куди їх так поставити, щоб прям їм підходило місце. Ось як є, аж на городі. На город я не хочу їх виносити. Ось ще не загородилися. Ось, мало ли.
Ну і так далі, в общем, ось так вони себе почувають, такі гарні корчики. Ось це все вершочок можна вже буде зрізати і піде все молоденьке вверх. Мене буває запитується, як омолодити бальзамін. Бальзамін омолоджується так. Ось він відцвів, перші пагони ось ці відцвіли, і вони ростуть далі. Ось тут він відцвів і росте далі кінчик. Звідси починає рости молода ось така паросель. Прям молоденькі-молоденькі. Вони теж всі на бутончиках, як ви бачите. Всі-всі-всі на бутончиках. Но ось цю верхушку, якщо позрізати, ці верхушки, ось так прям все зрізати, вони прям буде шапочкою далі, так як я ось тут. Бачите, одна ось ця лишилася. Раді експеримента залишила ось цю верхню одну шапочку. Ось тут я все зрізала. Дивіться, яка гарна пишна шапочка получилася. Ось. І вона всі-всі теж на бутончиках стоять. Повністю всі стоять на бутончиках. Ось. Ось так вони себе почувають. Зараз я їм дам трошки підживи. Так само тут прям нашикований такий, прям гарненький ось такий корчик. Прям нашикований, нашикований. Трошки їм немає догляду аж такого. Я не встигаю кругом. Ну, нічого, зато вони тут. Там чоловік поїхав, поливає дома. Я тут зараз їх підживлю, щоб вони дати їм. Бачите, сонечком як припалює бутончики. Нічого страшного, так теж буває. Ось цей ніяк не може розпуститися, маленький. Такі малесенькі, малесенькі бутончики, бутончики, такі прям, вони якісь розкриваються, як біленькі. Не знаю, які вони мають бути. Мені прям цікаво, які вони будуть. Так, і ось теж я обрізала ось такі ці верхушечки. Ось цю теж лишила. Ну, а тут все обрізала. І дивіться, які гарні, прям молоденький корчик получився. Ось такий пишний, пишний корчик. Я думаю, може, поїдемо на базар, якщо розпустяться цього тижня, а ні, на слідущий тиждень поїдемо, попробуємо продатися.
Ось, бо тут в мене є червоні кущі, всі червоні і ось такі чуть-чуть розові. Ось, і дітки всі такі, що в мене є. Варігатний. Ось такі гарні корчики. Посилочка дівчинки дійшла класно, нічого не помнялось, нічого. Я їй теж зробила подаруночок від себе. Ось, довольна. Якось так. І ось ще ставила на вкорінення. Теж вкорінюється, вже, напевно, що вкорінився. Зараз я їх полию. І так, і дивіться, ці теж всі на бутончиках. Це в нас на бутончиках оранжевий. Да, оранжевий з білим на бутончиках. Так, це в нас оранжевий з білим на бутончиках. Так. Це в нас який? Бурячковий. Теж оранжевий з білим. А що є оранжевого? Білорозовий, білорозовий, білоперсиковий, білоперсиковий. Напевно, що нема в мене черіночка оранжевого, тільки є черіночок оранжевий з білим. Ну, ось якраз є бутончики на ньому. Подивимось, що оранжевий буде з білим. Покамість. Так, а оранжевого в мене, на жаль, черіночків нема. Черіночки. Так, черіночки, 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 значить, в мене вдома. Черіночки вдома треба зрізати і таки вкорінити. Бо мене питали за оранжевий. Я думала, у мене тут є оранжевий. Пам'ятаю, що щось оранжеве, а оказується, тут оранжевий з білим. Ну, нічого. Значить, оранжевий з білим. Так, попросимо чоловіка. Чоловік, значить, привезе, або сама поїду з понеділка і привезу. Так, все. Все вам показала. Розочка ось перецвітає.
Прям вже була оранжева, стала якась така непонятна. І ось ці теж вже перецвітають. Ну, є ще бутончики. Я це все зріжу. Вже ці, що поперецвітали, ось ці внизу, і нехай пускає далі. Ця розочка відживає, все з нею добре. Айстрочки, оказується, тут були айстрочки. Зараз я під'єднаю шланг, теж їх полию. Ось. Чорнобривчики зацвітають. Ну, поки у нас клумба така, тому що тут я не була. Ось. А так, що було, зробила. Якось так. Все, всім удачки, всім пока-пока. З цими орхідейками покамість буде все, що мені дали, щоб я встановила їх. Якщо хазяйка залишить, щоб вони трошки побули, я буду вам показувати, як вони розвиваються. Якщо забере, то, значить, буде на цьому все. Всім удачки, всім пока-пока, мирного чистого неба. До нових зустрічей!